Незважаючи на те, що за вікном лютують морози, на тренуванні претенденток на звання найгарнішої студентки міста панує справжня латиноамериканська спека. Адже готувати дівчат до конкурсу завітав керівник відомого на всю країну шоу-балету «Румдерос» Амадор Лопес. Організатор конкурсу та головний меценат Сергій Панадій розповідає, що обрав Амадора зовсім не випадково, адже конкурс відбудеться напередодні свята всіх закоханих. А що ж краще передасть атмосферу кохання, ніж запальний латиноамериканський танець.
Лучше, чем Амадор в этот день влюбленных, никто не сможет передать вот это вот настроение, эту экзотику, вот все то, что в нем есть, вот этот эксцентризм, ну и, собственно, свой талант.
Сам латиноукраїнський хореограф зазначає, що незважаючи на свою зайнятість, адже до вінницьких красунь він приїздить у перервах між гастролями та концертами, тренувати дівчат йому приємно, адже всі вони різні особистості зі своїми індивідуальностями, але одразу ж акцентує увагу на тому, що буває й вибагливим.
Ну, слава богу, что в этот раз все очень легко. Мы вообще за первую тренировку поставили практически все, ну, хотя, по крайней мере, чисто схематически, знаете. Ну, я очень доволен как бы моими девочками. По-разному, потому что у кого-то лучше получается танцевать, у кого-то лучше получается как бы дефиле сам, да, у кого-то больше подает себя, кто-то немножко, ну, лучше улыбается, чем вторая, кто-то такая более такая сдержанная, знаете, поэтому сам кайф в этом, что они все абсолютно разные, то есть каждый из них есть своя изюминка, поэтому мы пытаемся максимально раскрыть каждый из них, чтобы даже они показали себя по-разному, ну, как бы в общем стилистике. Ты не успеваешь вот это вот раскусить, понимаешь, очень много, раз, повернула, раз, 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 пошла. Нет, ты поменьше, чуть раз, повернула, остановилась, хотя бы, ну, раз, да, ты раз, два, три, четыре, пошла, повернула, и пошла. Понимаешь?
Дівчата уважно слухають та намагаються правильно виконувати всі настанови запального латиноамериканця. Адже коли ще випаде нагода повчитись у справжнього професіонала. Адже окрім основ хореографії, Амадор дає поради і як правильно поводитись на сцені.
Не надо вот так зажимать руки. Это очень важно, ребята. Это сразу видно, человек зажатый или не зажатый. Вы не должны быть зажаты ни в коем случае на сцене, понимаете?
Вот нам повезло тем, что у нас есть возможность поучиться у такого звездного тренера.
Тренер вимогливий, але він ставиться до нас гарно і тренування дуже подобається.
Нагадаємо, що результат роботи буде наданий на осуд вінничанам 11 лютого в будинку офіцерів. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».